Собі обігрівач і обігріває усе. Підключений до газу, півдня вже стоїть. А, тут сусідка тітя Таня заходила, дивилась, перевіряла, чи все за мною хорошо, чи я тут не учадів. Ні, народ, я тут не учадів. Двері періодично відкриваються, це раз. По-друге, це ж е, газ не той, що в трубах горить, що від того ти можеш відразу вчадіти. А тут нема такого гарного газу, це газ, на якому працюють машини. Тобто інфрачервоне випромінювання, виходить, ну, відповідно, там менше цього. Ну, є якийсь, звісно, вихлоп, але ну, немає його того, якби це був газ е, в трубах, да, якби він тут просто в приміщенні у мене горів би. Тобто, е, такі обігрівачі тисяча триста гривень. Вони можуть працювати як на балону від е, великого балону, через шланг підключається, або на цангових балончиках таких маленьких, і можна на них готувати їсти. тисяча триста гривень коштує. Якщо взяти великий обігрівач, такий тисяча п'ятсот дев'яносто гривень коштує, підключається через е, так само шланг-редуктор. Він уже на три кіловати буде, цей на один і три кіловати, цей на три кіловати, получається тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. І є ось такий у нас здоровий, приїхав, його треба скласти, чемодан. Ось такий, бачите, ось такий, получається, він туди всередину балон ставиться, і він йде взагалі на чотири і два кіловати, тобто взагалі потужний наскільки. А, то такий буде коштувати шість тисяч гривень, він там йде відразу шлангом, з редуктором, але без балону. Балон можна сюди поставити максимум двадцять сім літрів, це зберу вам, теж його покажу. шість тисяч гривень він коштує, і він йде вже там з датчиком, тобто якщо тухне газ, він, наприклад, відрубає газ. шість тисяч гривень ось такий буде. Відправляємо по всій Україні.